Наші діти не відвідували школу, тому що війна, світло в нас вимикається, уроки йдуть онлайн, але буває, що уроків немає, тому що світла немає.
В колективі у нас зараз 16 жінок, які працюють малярами-штукатурами. Колектив у нас злагоджений. Ми працюємо вже багато років в цьому колективі. Відновлюємо школи, садики, дома. Ми робимо ремонт в школі, встановили вікна, всередині проводимо ремонтні роботи, шпаклюємо, красимо, підготовлюємо до навчального року школи.
Ну, раніше, якщо діти не хотіли ходити до школи, їм хотілося, щоб завжди були канікули, відпочивати вдома, гуляти. А зараз діти мріють про те, щоб якнайшвидше навчання і сісти за парти. Моя робота подобається мені тим, що я вважаю, що своєю роботою я приношу користь. Люди мріють про щось нове. Ми зробили, люди задоволені, люди щасливі, людям це подобається.
Ця школа відновлюється завдяки Європейському Союзу і UNOPS.
This school in particular we're happy about because just by luck, all of the people here, including our supervisor, are women. And so we're happy that they have a chance to contribute in their own way to help Ukraine.
Надо пробовать все. Я тоже не была маляром, я работала продавцом. А потом пришла и потихонечку все как-то оно пошло, пошло и научилась. Красишь просто с удовольствием, и когда уже полный результат, ты довольна своей работой.